Марина Миколаївна, дякую. Давайте будемо говорити е, дійсно про артеріальну гіпертензію у жінок, особливості перебігу та лікування. Е, шановні колеги, я буду, я хочу сказати про те, що дійсно ми, можливо, дещо недооцінюємо в нашій роботі якісь певні гендерні відмінності в веденні наших пацієнтів, і на сьогоднішній день все більше і більше уваги міжнародних експертів і експертів галузі кардіології приділяється саме цим питанням. Тому давайте будемо говорити сьогодні про артеріальну гіпертензію у жінок. Можливо, будуть якісь дещо теоретичні речі, а можливо, і будемо обговорювати потім практичні нюанси. І так хочу звернути вашу увагу на те, що розповсюдженість артеріальної гіпертензії у жінок суттєво зростає з віком. Але хочу звернути увагу також на те, що навіть після тридцяти років, тобто від тридцяти до сорока чотирьох років, кількість жінок з артеріальною гіпертензією є досить великою, десь приблизно вісімнадцять відсотків жінок. Але найбільшою проблема стає після сорока п'яти років, коли практично кожна друга жінка вже має артеріальну гіпертензію, ну а після шістдесяти років жінки суттєво, значно за поширеністю артеріальної гіпертензії випереджають чоловіків. Тому сьогодні будемо говорити саме про жінку сорок п'ять плюс, тобто не говоримо сьогодні про артеріальну гіпертензію молодих жінок або у вагітних, а говоримо саме про найпоширенішу категорію наших пацієнток. Шановні колеги, я хочу зазначити той факт, що я вже говорила про поширеність артеріальної гіпертензії поміж жінок і що вона суттєво зростає після сорока п'яти років. Подивіться на тренди артеріального тиску впродовж життя у жінок та чоловіків. І якщо, будемо казати так, життєва динаміка діастолічного артеріального тиску практично не відрізняється, у жінок діастолічний артеріальний тиск практично завжди нижчий, ніж у чоловіків, то систолічний артеріальний тиск у жінок впродовж молодих років, будемо казати так, як правило, нижчий, ніж у чоловіків. І безліч жінок приходять до нас, да, і кажуть, що, ви знаєте, я завжди була гіпотоніком, і я завжди відповідаю на це питання. Ключове слово «була». Тому що подивіться, що відбувається з віком. З віком після сорока п'яти років у жінок починає активно зростати рівень систолічного артеріального тиску, а у віці шістдесяти років відбувається, ну, можемо сказати, такий перехрест. І від цього віку у жінок систолічний артеріальний тиск буде навіть вищий, ніж у чоловіків. І, шановні колеги, ми повинні усвідомлювати, що це не тільки певні в молодості антропометричні особливості, да, жінки мають нижчий зріст, жінки мають меншу вагу тіла. Це не тільки антропологія, це зумовлено саме гормональною регуляцією. Коли ми говоримо з вами про механізми підвищення артеріального тиску у жінок, які вже перейшли в менопаузу, ми будемо говорити про один із ключових моментів – це зниження синтезу ендогенних естрогенів. Виявляється, що ті естрогени, які у нас з вами, які є у жінок, вони пригнічують активність ренін-ангіотензинової системи, вони якби контролюють синтез ангіотензину два на рівні гепатоцитів. Коли їх кількість зменшується, зростає активність ренін-ангіотензинової системи. Паралельно ми дуже добре знаємо, що коли зменшується кількість ендогенних естрогенів, коли жінка вступає в період періменопаузи або менопаузи, у жінок, як правило, розвивається так званий менопаузальний метаболічний синдром. І у жінок розвивається інсулінорезистентність, яка призводить не тільки до активації ренін-ангіотензинової системи, а перш за все до активації симпатичної нервової системи. Тобто оці два моменти, активація РАС і активація симпатична гіперактивація, будуть відігравати досить суттєву роль у формуванні артеріальної гіпертензії у жінок старших вікових груп. Коли ми говоримо сьогодні про е, жінок з артеріальною гіпертензією, ми маємо усвідомлювати також той факт, що є навіть певні гендерні відмінності у факторах ризику та супутніх захворюваннях або коморбідних захворюваннях. Жінки з артеріальною гіпертензією, зрозуміло, ми вже про це говоримо, це будуть, буде старший вік, вони частіше мають ожиріння, але не центральне ожиріння, це вісцеральне ожиріння більше буде характерне для чоловіків. Вони частіше мають метаболічний синдром, особливо менопаузальний метаболічний синдром. Для них характерно, саме жінки частіше хворіють на аутоімунні захворювання, і якщо е, аутоімунні захворювання вражають нирки, ми будемо стикатися з підвищеним артеріальним тиском уже в молодому віці. У жінок частіше розвивається ураження нирок із більш прогресуючими темпами знижується швидкість клубочкової фільтрації. І коли говоримо не тільки про супутні фактори, не, не тільки про класичні фактори ризику і не тільки про супутні захворювання, я вже сказала, наприклад, про ураження нирок, ми маємо також різні сценарії ураження інших органів мішеней, наприклад, серце. Подивіться, дуже цікавий той факт, сьогодні ми дуже багато говоримо про можливості діагностики та нові можливості лікування серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. І серед фенотипів цієї серцевої недостатності переважають жінки з ем, ожирінням, з цукровим діабетом та з хронічною хворобою нирок. І підґрунтям для цього є той факт, що у жінок е, раніше і більш, скажімо так, прогресивно розвивається гіпертрофія лівого шлуночка, ніж у чоловіків, як виявляється, і розвивається діастолічна дисфункція і дилатація лівого передсердя, що створює умови і для розвитку фібриляції передсердь, і створює умови для розвитку серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. З результатів великих досліджень також відомо, що основні серцево-судинні ускладнення на кшталт інфаркту і інсульту у жінок розвиваються за нижчого рівня, переважно відіграє роль систолічний артеріальний тиск в порівнянні з чоловіками. А якщо ми подивимось на чоловіків, то в принципі їх сценарій розвитку серцевої недостатності, він більше залежить від розвитку інфаркту міокарда. Ми з вами знаємо, що досить часто у чоловіків серцево-судинні захворювання в досить молодому віці стартують, маніфестують інфарктом міокарда, і тому, в принципі, ми будемо мати справу у чоловіків більше з наслідками інфаркту міокарда, з дилатацією лівого шлуночка, з систолічною дисфункцією лівого шлуночка і з розвитком серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду. Для чоловіків також більше характерні прояви атеросклерозу та кальцифікація судин. Ну і коли говоримо сьогодні про лікування артеріальної гіпертензії, так, якщо ми якісно лікуємо пацієнтів, пацієнток з артеріальною гіпертензією або пацієнтів з артеріальною гіпертензією, чи досягаємо ми однакових результатів у жінок та у чоловіків? Результати досліджень з цього приводу досить, ну, скажімо так, протиречиві. Але перше, що я хочу зазначити, що е, на сьогодні багато експертів відзначають той факт, що в дослідженнях, і не тільки які проводились, наприклад, на початку дев'яностих років, а й в останніх дослідженнях, наприклад, дослідження «Спринт», яке проводилося в уже в, в двадцять першому столітті, да, в дві тисячі вісімнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках, переважають серед обстежених, серед пацієнтів, які були включені в ці дослідження, переважають чоловіки. Тобто менше інформації з досліджень ми маємо про жінок. Але якщо ми подивимося на результати такого класичного дослідження, як дослідження LIFE, де була вивчена ефективність двох режимів терапії лозартан проти атенололу у попередженні ризику розвитку серцево-судинних ускладнень у пацієнтів з артеріальною гіпертензією та гіпертрофією лівого шлуночка, то тут виявилося, що Лозартан був ефективніший саме у жінок в зменшенні ризику розвитку потрійної кінцевої точки, яка включала, це класична серцево-судинна потрійна кінцева точка, серцево-судинна смерть, інфаркт міокарду та інсульт. Натомість, коли ми подивимося на результати, знову ж таки, класичного дослідження HOPE з раміприлом, раміприл однаково попереджував розвиток тієї самої класичної серцево-судинної точки, як у чоловіків, так і у жінок. Поки що нам важко говорити про якісь певні нюанси або робити якісь попередні висновки, тому що це лише результати субаналізів. У нас немає результатів якихось спеціально спланованих досліджень про прогностичну значимість антигіпертензивної терапії і її гендерні відмінності. Але ми маємо на увазі, ми маємо говорити про те, що є певні все-таки особливості в застосуванні антигіпертензивних препаратів і е, попередженні розвитку важких е, серцево-судинних ускладнень у чоловіків та жінок. Виявлені також певні особливості безпосередньо, які стосуються призначення антигіпертензивної терапії. Ну, по-перше, в деяких дослідженнях дійсно виявлено, що у жінок більш ефективні в зниженні артеріального тиску є бета-адреноблокатори та блокатори кальцієвих каналів. І в цій ситуації я думаю, що це має, ну, таке логічне патофізіологічне обґрунтування, тому що ми говорили, що при формуванні артеріальної гіпертензії є підвищена активність симпатичної нервової системи. Відповідно, бета-адреноблокатори будуть більш ефективними, і ренін-ангіотензинова система, яка відповідає дійсно за вазоспазм, за периферичний вазоспазм, можливо, і дає нам таку в реальності ефективність блокаторів кальцієвих каналів. Що ще цікаво? Цікаво, що виявляється, хоча мені завжди здавалося інакше, але виявляється, що жінки менш прихильні до терапії, до антигіпертензивної терапії в тому числі. І, безумовно, завдяки цьому у чоловіків контроль артеріального тиску досягається краще, і вони краще контролюють рівень артеріального тиску, проте у чоловіків є інші проблеми, які пов'язані з антигіпертензивною терапією, а саме збільшення скарг на сексуальну дисфункцію. Є ще один момент і нюанс, на якому я зупинюся трошки пізніше, це той факт, що у жінок частіше розвиваються побічні ефекти антигіпертензивної терапії. Наразі, коли ми беремо результати великих метааналізів, ви бачите досить великий метааналіз, який включив більше ста тисяч пацієнтів, то е, цей метааналіз в реальності показує, що антигіпертензивна ефективність інгібіторів А П Ф, блокаторів рецепторів ангіотензину два та блокаторів кальцієвих каналів не різниця у чоловіків та жінок. І я думаю, що саме така логіка і результати цих метааналізів лягли в основу лікува-, в основу формування стратегії лікування неускладненої артеріальної гіпертензії. Ми знаємо, що немає якихось гендер-специфічних рекомендацій. Стратегія лікування артеріальної гіпертензії для чоловіків та жінок абсолютно однакова. Єдиним виключенням є, безумовно, лікування артеріальної гіпертензії у вагітних. Але сьогодні ми говоримо про жінок старших вікових категорій. І так, нагадаю те, що ми з вами знаємо, ну, я би сказала так, як отче наш. Подвійна комбінація на старті, бажано фіксована на основі інгібітора А П Ф або сартана в комбінації з блокатором кальцієвих каналів або діуретиком. Якщо не допомагає подвійна комбінація в максимальних дозах, тоді, тоді потрійна комбінація, блокатор РАС, блокатор кальцієвих каналів плюс діуретик, бажано в одній таблетці. І далі вже йде мова про резистентну артеріальну гіпертензію, про додавання різних молекул для досягнення контролю артеріального тиску. Але якщо ми подивимося на ці групи, основні, які ми знаємо з вами прекрасно, антигіпертензивних препаратів, які сьогодні відносяться до базисних класів, ми, безумовно, не бачимо тут тих препаратів, які здатні знижувати активність симпатичної нервової системи, що буде, мабуть, особливо актуальним для жінок в періменопаузі. Так, бета-адреноблокатори в нас винесені окремим е, да, блоком, і там немає, до речі, згадок про е, якісь е, певні нюанси за, щодо використання у жінок за одним виключенням – молоді жінки, які планують вагітність. Але, шановні колеги, підходячи до питання дійсно з точки зору патогенетичної в тому числі, тому що, безумовно, призначаючи антигіпертензивну терапію, ми думаємо про зниження артеріального тиску і покращення прогнозу, зменшення ризику розвитку серцево-судинних ускладнень. Але з іншого боку, ми враховуємо також патогенетичні моменти. Якщо у нас є жінка з явними ознаками гіперсимпатикотонії, то, мабуть, ми будемо обирати і бета-блокатори в тому числі, тому що нам не вдасться просто в реальності досягти контролю артеріального тиску з одного боку, а з іншого боку ми маємо на меті все ж таки покращити певною мірою якість її життя. Тому нагадую, що, в принципі, ті бета-адреноблокатори, які ми використовуємо найчастіше, ну це на сьогодні, мабуть, карведілол, бісопролол та небіволол, але в гіпертензіології, ну, скоріш за все, ми використовуємо бета один високоселективні бета-адреноблокатори на кшталт бісопрололу та небівололу. Пам'ятаємо, що карведилол – це комбінований бета-альфа-адреноблокатор, і, наприклад, якщо є у пацієнтки хронічне обструктивне захворювання легенів або периферичний атеросклероз, ми надамо перевагу бісопрололу та небівололу препаратам, які дійсно мають високу спорідненість до бета один рецепторів. Ну і ще один момент, який я дійсно маю зазначити, іноді таким жінкам ми обираємо препарат із класу агоністів імідазолінових рецепторів, тоді, коли в нас, можливо, немає явних ознак гіперсимпатикотонії, але ми розуміємо, що це буде препаратом вибору, особливо у жінок з так званим менопаузальним метаболічним синдромом, коли ми маємо ожиріння, коли ми маємо дійсно прояви інсулінорезистентності або предіабет, наприклад. Тоді ми можемо застосовувати цей препарат, який і знижує за рахунок впливу на центральні механізми, знижує активність симпатичної нервової системи і суттєво покращує показники вуглеводного обміну. Але, шановні колеги, ми розуміємо з вами прекрасно, що зниження артеріального тиску – це дійсно така, з одного боку, начебто проста, а з іншого боку, начебто і складне завдання, тому що ми маємо ефективність розвивають побічні ефекти, будь ласка, частіше розвиваються побічні ефекти антигіпертензивних препаратів. В основному вони розвиваються за рахунок того, що у жінок вища концентрація антигіпертензивних препаратів в крові. І якщо ми будемо дуже коротко розглядати основні побічні ефекти, які будуть притаманні для жінок, то на тлі діуретиків у них вищий, ніж у чоловіків, ризик електролітного дисбалансу, тобто можливої гіпокаліємії та гіпомагніємії, що буде зумовлювати підвищений ризик аритмії. Виявляється, що концентрація бета-блокаторів також вища, тобто ми будемо, можемо очікувати при нижчих дозах бета-блокаторів кращий їх ефект щодо зниження артеріального тиску та зменшення частоти серцевих скорочень. Всі ми пам'ятаємо, що кашель, такий, ну, скажімо так, характерний побічний ефект для інгібіторів А П Ф, кашель частіше розвивається саме у жінок. А і так само е, частіше у жінок розвиваються амлодипін-індуковані набряки при застосуванні блокаторів кальцієвих каналів і не тільки, наприклад, при застосуванні недигідропіридинових блокаторів кальцієвих каналів також частіше розвиваються набряки у жінок.
Ну і також звертаю вашу увагу на те, що при застосуванні антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів у жінок зростають ризики гіперкаліємії більш активно, да, ніж у чоловіків. Ми маємо це враховувати і, призначаючи терапію, маємо слідкувати за показниками електролітного балансу та враховувати при виборі препаратів, враховувати ймовірність можливого розвитку побічних ефектів. Но є ще один момент, момент, на який ми не можемо не звертати увагу, особливо в сучасних умовах. Ми будемо говорити і ми маємо говорити про те, що жінки більш вразливі з точки зору розвитку стрес-асоційованих розладів, з точки зору розвитків депресії та тривоги. І ви бачите результати роботи наших колег з Інституту гінекології, педіатрії та гінекології і в співробітництві з кафедрою професора Олега Созонтовича Чабана, які вивчали дійсно гендерні особливості стрес-асоційованих розладів. І ви бачите, що у жінок таки дійсно підвищений ризик розвитку депресії, тривоги і загалом менша стресостійкість, ніж у чоловіків. І основні висновки з цієї публіка... цієї публікації, яку, які аналізували дійсно особливості, гендерні особливості стрес-асоційованих розладів, вони говорять про те, що реакція на стрес в результаті психічної травми гендер-специфічна. Жінки піддаються більшому ризику виникнення, виникнення психопатології, вони переживають е, симптоми і витісняють конфлікти на психосоматичний рівень. Це те, що ми з вами бачимо. Жінка е, приходить до нас з без... Жінка приходить, наприклад, до терапевта, до кардіолога, вона приходить з підвищеним рівнем артеріального тиску, вона звертається начебто з соматичною патологією, але якщо ми е, дійсно приділимо їй увагу і зробимо те, що ми сьогоднішній, на сьогоднішній день дійсно маємо зробити, це оцінимо психологічний стан пацієнтки, ми навіть прості скринінгові методи оцінки дозволять нам виявити або ознаки тривожного синдрому, або ознаки депресивного синдрому, і в потрібний час скерувати жінку до психоневролога або до психіатра. І це дійсно нам допоможе і у досягненні, по-перше, це допоможе нам і в лікуванні соматичних проблем, тому що для пацієнтки з тривогою ми з вами ніколи не досягнемо цільового рівня артеріального тиску і ніколи не подолаємо з вами оці тривожні пароксизми підвищення рівня артеріального тиску, поки не буде скоригована ця ситуація. Хочу також зазначити, що в реальності сьогодні, коли ми говоримо про лікування, перш за все, діагностику тривожних розладів, а коли, і коли ми говоримо про лікування, то е, в ситуації, е, якщо це легкі тривожні розлади, або е, поки наша пацієнтка дойде дійсно до спеціаліста і отримає діагностику і необхідне лікування медикаментозне таких розладів. Ми можемо говорити з пацієнткою і про модифікацію способу життя. І, до речі, сьогодні безліч, навіть на теренах соцмереж, от я зробила скріншот з Фейсбуку, ми бачимо певні заходи, які дійсно є дієвими. Це не просто, скажімо так, рекомендації, які ні на чому не ґрунтуються, але ми можемо говорити про те, що дійсно на наш настрій і наше психічне здоров'я впливають і активність сонячна, кількість світла, да, сонячного світла, впливає і рівень фізичного навантаження, впливає, безумовно, здоровий сон, впливає наша соціальна активність і живе спілкування з друзями, і е, певні дієтичні вподобання. Але ми можемо говорити також, що в, при легких розладах, або, як я вже казала, поки ми не тільки загальні рекомендації модифікації способу життя, а також застосовувати і нутрицевтики. Ой, так, зараз одну хвилиночку, щось все почало скакати невчасно. А також застосовувати нутрицевтики або харчові добавки для того, щоб покращити дійсно стресостійкість наших пацієнтів. Наприклад, якщо подивитися на оцю, можливо, дещо складну схему, ми можемо сказати про те, що корінь валеріани, він є досить дослідженим. Ви бачите, шістдесят досліджень, які показують достовірний вплив цього нутрицевтика на якість сну. І дійсно в восьми дослідженнях було показано анксіолітичний ефект валеріани через вплив на, перш за все, зростання рівню серотоніну і інших субстанцій, які можуть покращувати сон і зменшувати рівень тривоги. Шановні колеги, вся проблема заключається в тому, щоб використовувати дійсно ті дози, навіть тих самих нутрицевтиків, ті дози, які будуть ефективними. І коли ми сьогодні говоримо про ефективні дози, то мінімальна ефективна доза, яка показана саме для екстракту валеріани, це триста міліграмів. У нас на теренах України є єдиний такий препарат з досить, ну, як для мене, ну, такою досить смішною назвою Валер'янівна, але за цією, ну, дещо кумедною назвою стоїть якісний стандартизований екстракт валер'яни, до речі, дуже просто запам'ятовується назва. І цей препарат, він дійсно є альтернативою бензодіазепінам та барбітуратам у разі м'якої потреби терапії легких форм неврозів, порушень сну неорганічного генезу та полегшення симптомів стресу. Це може бути або одна капсула для м'якого заспокійливого ефекту, або можна застосовувати одразу дві капсули для зняття якихось переживань та гострого стресу. І, в принципі, ми можемо однозначно рекомендувати нашим пацієнтам цей препарат з метою седативного ефекту, анксіолітичного, тобто антитривожного ефекту та снодійного ефекту. І, шановні колеги, знаєте, завжди легко ділитися власним досвідом і рекомендувати те, що перевірено, ну не скажу, що на собі, але призначаю цей препарат пацієнткам і отримую дуже і дуже позитивні відгуки. І ще один момент, на який би я хотіла звернути вашу увагу і про який я вже говорила, пам'ятаєте? Ми говорили про те, що концентрація діуретиків в крові жінок, вона, в принципі, на тридцять відсотків, тридцять-сорок відсотків вища, ніж в крові у чоловіків, і є ризик розвитку електролітного дисбалансу. Що ще посилює, наприклад, дефіцит магнію? Це в реальності стан стресу, стан гострого стресу, він призводить до виділення магнію з організму. Стан хронічного стресу є одним із основних причин дисбалансу поступлення та утилізації магнію в організмі. Тому для того, щоб дійсно ми могли полегшити симптоми стресу у нашої чарівної статі і покращити лікування, це не, не тільки полегшить емоційний, покращить емоційний стан жінки, це і, дивіться, покращить лікування серцево-судинних захворювань, і це е, дійсно покращить, може покращити жіноче здоров'я. І це також дуже багато жінок, які в нас скаржаться на судоми, міалгії, м'язевий дискомфорт. Це також можливі прояви дефіцити магнію, як і тривога, і стрес. Тому, шановні колеги, в принципі, ми можемо застосовувати цей лайфхак, застосовувати добавки з магнієм для покращення не тільки серцевого судинного здоров'я, а й емоційного здоров'я і жіночого здоров'я жінки. І, власне, оце точно вже можу сказати, що ви, ви, як це, випробуваний на власному досвіді препарат Магнель, який містить триста міліграмів магнію і містить також активну форму вітаміну бе шість, може в реальності покращити ситуацію з стресостійкістю та дійсно впливати на всі ті ланки, про які я щойно говорила. Ну і для у нас дійсно дуже багато різних препаратів магнію, але що характерно для магнелю, це той факт, що магній в, саме в цій харчовій добавці, він представлений в так званій спеціальній хелатній структурі магнію бісциглітинат, і це забезпечує високу біодоступність цього електроліту. Він краще засвоюється тоді, коли він приймається не однією дозою в, наприклад, там, тисячу міліграмів, а коли ця доза розподілена на три прийоми. Ну і тому, якщо ми можемо так покращити засвоєння цього препарату, я думаю, що, власне, ми маємо це робити і розповідати, якщо ми вже призначаємо магнель, то просити наших пацієнтів чітко дотримуватись інструкції і приймати препарат тричі на добу. Тому, шановні колеги, сьогодні я думаю, що в нас є безліч можливостей. Безумовно, головне завдання, коли ми лікуємо жінок з артеріальною гіпертензією, дійсно призначити їм адекватну антигіпертензивну терапію для того, щоб покращити їх прогноз і подовжити якість їхнього життя за рахунок досягнення цільового рівня артеріального тиску. Не менш важливим завданням є е, дійсно відслідковування можливих побічних ефектів. А ще важливішим і актуальнішим завданням є і діагностика тривожних розладів, депресивних розладів і застосування за необхідності адитивної терапії в легких випадках або поки пацієнтка дійсно буде, буде спрямована до спеціаліста для подальшої діагностики проблем ментального здоров'я. Дякую вам за увагу і бажаю дійсно тільки позитивних пацієнтів.